По четвергам була військова кафедра, а мальчики йшли на заняття по військовій кафедрі, а в дівчаток був вихідний, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в четвер. От група. І це вирішили зібратися, ми в 72-му году закінчили інститут. По розподіленню кожен працював, де по 2 роки, хто і більше. От. І потім ми збиралися в 82-му році в інституті на десятиріччя закінчення. Ну і вирішили зібратися в цьому році, щоб ну, хто живий, здоровий, щоб зібралась і це ж скільки років пройшло, 30 з гаком років. Приємно з друзями пообщатися, поспілкуватися і
Все побачились через 43 роки і ще через слідуючі 43 побачимося.
хотілося б. А 2 роки після вуза відробляв.
Ні, тоді всі побачили.
Після вуза відробляв я 2 роки. З німцями з ГДР робили тоді.
І розкажіть про ваш випуск. Це якого року випуск?
Значить, випуск 1972 рік.
Це вже будівельний інститут.
Да, Полтавський інженерно-будівельний інститут.
Ну і це у вас скільки років вже пройшло?
43 роки пройшло з того, як ми закінчили інститут.
Які враження у вас, які емоції зараз?
Ну, емоції нельзя передати, раді зустрічі, ностальгія за минулим. І, ну, дуже раді, що ми іменно закінчили цей інститут. І не то, що нас сюди хтось в ті роки заставляв іти, а ми по своєму побажанню сюди прийшли, одержали фах будівельника і все життя віддали будівництву.
Ви кожного року зустрічаєтесь?
Ні, ми зустрічаємося за третій раз за 43 роки. Перший раз ми через 10 років зустрілись, через 40 і через 43.
Складно було зібрати всіх?
Ну, звичайно, складно. Багатьох десь менше 50% нас зібралося. А через 10 років було більше, а через 40 нас ще було мало.
Ребята военные пушки таскали, а нам у нас лабораторная работа.
Это у вас целый выпуск или несколько групп?
Это несколько групп, это, ну, факультет. Мы когда на пятом курсе нас уже сделали факультет, а то было третий поток назывался, ПГС, третий поток.
Все до сих пор работают по специальности?
Нет, там многие не работали по специальности. Я вообще на стройке мало работала. Да, я в проектном работала, потом в каком проекте ты работала? В Киеве я работала в головном проектном Проект. В Полтаве филиал был.
Я просто вже сюди прийшов в 87-му році працювати.
Тут приехала, тоже в его филиале работала.
Ну так вийшло.
Потом работала на Сахалине на стройке, да, стройматехнадзором была.
Що з 87-го людей я пам'ятаю, а до того зовсім ще не всіх знаю.
Потом, кем я была? Потом мастером <laughs> производственного обучения в школе, строительное дело читала.
Я всю жизнь в одном институте проектном проработала и работаю до сих пор.
Вот.
Тільки заводили.
Потом работала,
И специальность эта хорошо кормит.
Зробили.
да, легко.
Да, Я всегда была довольна, что я получила эту специальность.
Переключалась на любые специальности.
Ну, только надо стараться.
Потом в отделе снабжения облагростроя работала.
А в каком ты проекте работала? А, ты
Вот, потом переквалифицировалась, выучилась в акционерном обществе администратором акций была.
У нас військовий повітряних сил Харківський.
О, ну ты поменяла много.
Да. И закончила трудовую деятельность.
Половина легких, а половина полковники плакали за ним.
Сначала в проектном институте, а сейчас у меня
Вони все руками создавали.
Да.
Каже, куди ми? Вони в фанерний ящик побудували.
П'ятий і четвертий вже було будівництво, нам вже дали.
Дозвольте мені коротенько ознайомити вас з історією нашого навчального закладу. Ось перший розділ, біля якого ми з вами зупинились, у нас присвячений сторічній діяльності Інституту шляхетних дівчат.
Витя, иди сюда.
Так. Інститут було відкрито в 1818 році завдяки оцій поважній подружній парі Миколі Григоровичу Рєпніну-Волконському, який був назначений генерал-губернатором Полтавської та Чернігівської губерній, та його дружини Варвари Олексіївни Рєпніної. Офіційно в 1818 році було відкрито Інститут шляхетних дівчат. Ну, раніше на цьому місці, на цьому пагорбі, де розташований наш інститут, була садиба.
Я відповідати не буду. Петрович, доктор технічних наук, професор кафедри будівельних машин і обладнання. Значить, така кафедра вона була у вас, мабуть, да, тоді чи ні?
Була.
Була. Значить, хто у вас тоді читав будівельні машини, пам'ятаєте? Олехнович, мабуть, да?
Ні, Марченко.
Марченко. Ну, немає. Марченко, Олехнович покійний.
А не Калінін нам.
Член, депутат обласної ради. Ну і на обласній раді там довго вони вирішували, будемо будувати спортзал на території, у нас тоді якраз процес цей виборчий був, щоб масу якось залучити, так далі. Будемо будувати спортивний зал на території міста. Ну, він убідив, що в нас є спортивне поле, тут є територія, у нас давайте нашу територію. Все одно ж де будувати. Вони кажуть, а як же виборці? Він каже, студенти, що не виборці? Студенти, каже, яка маса 10 тисяч студентів? Це ж каже, вам маса, яка буде, так сказати, працювати на вас. Ну і вони дали добро будувати цей спортзал на нашій території. Проєкт не наш, проєкт миколаївська фірма якась робила його. І нас туди не допускали зовсім.
А чого ж не?
Тобто, ну як, проєкт не ми ж робили, тобто проєкт для города був. Просто нам привезли готовий проєкт, готовий виконавець, ну виконавець був Ландер фірма, знаєте, мабуть, да? Їхня фірма була. Ну і почали будувати. І коли будували цей спортзал, снігопад був, і от період снігопаду ця будівля, вона рухнула. Да, ну,
Там арочне перекриття.
Да, сказали ж тоді, що от університет, от ви там такі проєктувальники, ректор їздив до міністра освіти, оправдовувався, ну оправдовувався, як він вже розказав, що наша вина була в тому, що ми дали територію. Якби була територія десь в іншому місці, він би там завалився, ніхто про нього не знав. А так, ну там вина була, коли почали розбиратися, вже коли заложили в комп'ютер ту конструкцію, то вона повинна була і рухнути. Тому що там, по-перше, метал, який там був закладений, там ось Сімко, він був, він би більш детально розказав, він якраз цим займався. Метал, який там проєктували, поставили інший метал. Там були відхилені від проєкту.
То есть отступление от проекта были, да?
Да, відступ від проєкту. І за цього воно і сложилося. Тобто воно не витримало навантаження. Ну, слава Богу, що так трапилося, що нікого не було, що це було вночі, що це воно було. Ну, дехто каже, що допомогли, щоб воно впало. Ну,
Людочка, ти хорош. А текст
Да. Дайте чем-нибудь.
Що тобі?
Ну ви ж, хто пише, хто по слову диктує.
Я как Ленин, молоком, да, а потом проявится.
Гордимся.
Это обязательно.
Ну,
Вы говорите, а я буду писать.
Ось там можете ось на цій
Отут, да?
Мы, выпускники такого
сторінці, да.
Треба встати.
На рідній мові.
На українській.
Якою вам зручно. Ви ж бачите, яка у нас тенденція. Викладач не може бути у нас зараз викладачем, якщо він говорить на одній мові. Особисто я на трьох мовах викладаю: на українській, на російській, на англійській мові, тому що приходять студенти, не розумію, а зараз нас змушують, що все для студентів. Студент.